Минулого тижня Президент України Петро Порошенко підписав указ про санкції проти Російської Федерації. Ми бачимо, що санкційний список, до якого долучилася Україна, значно розширився, і ми дякуємо нашому Президенту за це. Але я хочу сказати, що наш парламент обирався в період кризи та війни. І саме перемога над ворогом, саме перемога над Росією і саме покликання до протистояння агресії – це і є завдання нашого парламенту. Саме військові закони, саме постанови по боротьбі з Російською Федерацією та її військом об'єднують та об'єднували наш зал. Санкційна політика повинна продовжуватися. Санкційна політика повинна бути перенесена у зал Верховної Ради для того, щоб Верховна Рада змогла скористатися своїми повноваженнями та провести в дію і закликати нашого Президента до введення додаткових санкцій. Ми бачимо, що ці санкції були розширені. Ми бачимо, що, наприклад, такі покидьки, як пан Кесаєв, власник заводу імені Дегтярьова, який поставляє бойовикам зброю, він зараз під санкціями. Але залишилась низка олігархів, як російських, так і українських, які завжди працювали на ворога, які голосували, наприклад, як пан Бабаков в Державній Думі Росії за анексію Криму, які підтримували його, як Малофєєв, підтримували збройне, збройну агресію Росії проти України. І його заводи зараз працюють в Україні. Ці санкційні списки повинні бути розширені, і ми в "Народному фронті" зараз будемо перевносити постанову щодо введення персональних санкцій проти низки російських олігархів та російських політиків. Ще одне. Вчора ми стали свідками жахливої історії. Вчора в Російській Федерації було оприлюднено, оприлюднено лист Ільдара Дадіна, в'язня сумління та російського опозиціонера. Ми побачили, що тортури в російських тюрмах, переслідування політичних опонентів – це не тільки е, примха Путіна щодо українських громадян, це не тільки проблема Клиха, Сенцова та наших громадян, які зараз в полоні знаходяться в Російській Федерації. Це гуманітарна проблема, бо путінський режим знущається над громадянами Російської Федерації. Ми повинні закликати увесь світ для того, щоб увесь світ почав моніторити порушення прав людини у Російській Федерації. Ми повинні показати, що це не тільки проблема України, що це гуманітарна криза, що це гуманітарний злочин, який Путін чинить не тільки проти українців та полонених українців, а й проти своїх громадян. Я закликаю, ми будемо вносити постанову про підтримку Ільдара Дадіна і про підтримку російських в'язнів сумління. Український парламент повинен бути її підтримати, бо саме солідарність з російськими опозиціонерами і в'язнями сумління дозволить нам зобразити Росію як державу-терориста. Дякую вам.